Учора ввечері на автодорозі Київ-Суми-Юнаківка поблизу села Голубці, що на Недригайлівщині, сталася дорожньо-транспортна пригода, унаслідок якої загинув велосипедист. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції. Як з'ясували правоохоронці, ДТП сталося близько 17-ї години. За попередньою інформацією, відбулося зіткнення між автомобілем ВАЗ-21099 під керуванням 50-річного водія та велосипедистом, яким керував 71-річний чоловік. Від отриманих травм водій двоколісного транспорту загинув на місці подій. Слідчі спільно з спеціалістами-криміналістами оглянули місце події, задокументували слідову картину та вилучили транспортні засоби, які тимчасово помістили на штрафний майданчик. За даним фактом, у поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людини». Досудове розслідування триває. Поліція звертається до учасників дорожнього руху, водіям слід обирати безпечну швидкість, бути уважними на дорозі та в умовах обмеження видимості, а велосипедистам завжди користуватися світловідбивними елементами та рухатися лише у встановлених правилами місцях.
На Сумщині п'ятеро осіб постануть перед судом за привласнення півмільйона бюджетних коштів, які були виділені на укриття. Поліцейські встановили, що після виділення коштів на облаштування укриття в одній зі шкіл директор приватного товариства організував схему їх привласнення. До неї він залучив головного бухгалтера та трьох підприємців, які забезпечували укладання договору, закупівлю обладнання та формальне виконання робіт. Експертиза підтвердила значне завищення вартості устаткування і будівельних робіт. У такий спосіб фігуранти заволоділи 505 тисячами 135 гривнями та надалі легалізували отримані кошти. Обвинувальний акт скеровано до суду. Дії учасників кваліфіковані за частиною 5 статті 191, частини 1 статті 366 та частини 3 статті 209 Кримінального кодексу України.
Шосткинський ЦНАП продовжує надавати адміністративні послуги населенню громади. Про це під час апаратної наради повідомив Андрій Нерода, начальник управління Центру надання адміністративних послуг.
Адміністраторами Центру надання адміністративних послуг за минулий тиждень було знято з місця реєстрації 102 особи, 31 особу було зареєстровано, пошкодженого майна прийнято 4, зменшилась кількість, ДЗК 5. З реєстру територіальної громади було надано 236 довідок.
Відстрочок було 168, зараз на розгляді знаходиться 24.
Дар'я Гребенюк, начальниця управління економіки, зазначила, що продовжується підвіз пасажирів до станції Терещенська, а також звернулася з проханням до жителів громади з приводу своєчасної оплати за житлово-комунальні послуги.
Також працюємо у напрямку міських та приміських перевезень, особливо це маршрут Шостка-Терешинська, підвіз до приміського потягу, який подалі везе пасажирів до станції Конотоп. Також хочу звернутися до мешканців нашої громади щодо своєчасної сплати за житлово-комунальні послуги. За можливістю просимо здійснити відповідні платежі, бо від них залежить стале проходження і опалювального періоду, а також надання житлово-комунальних послуг.
Про роботу свого підрозділу доповіла Іоланта Долгіх, заступниця начальника фінансового управління Шосткинської міської ради.
Фінансове управління продовжує працювати в умовах військового стану. На минулому тижні фінансували видатки, пов'язані з життєдіяльністю громади, приймали участь у засіданні депутатських комісій та сесії міської ради. На цьому тижні плануємо доопрацювати рішення сесії з врахуванням всіх внесених змін на комісіях та на сесії. Також плануємо надати довідки головним розпорядникам.
В громаді продовжується надання адміністративних послуг населенню, фінансуються видатки, пов'язані з життєдіяльністю, здійснюється довіз пасажирів до станції Терещенська і в зворотньому напрямку.
Понад мільярд гривень спрямували на посилення оборони Сумщини у 2025 році. І посилення обороноздатності та підтримка підрозділів Сил безпеки та оборони у Сумській області системно продовжується. Про це повідомляють у Сумській обласній військовій адміністрації. З початку поточного року на потреби оборони Сумщини спрямовано понад 1 мільярд гривень. Із них 770 мільйонів – кошти місцевих бюджетів громад області, понад 231 мільйон гривень – кошти обласного бюджету. У Сумській ОВА зазначають, що це цільове фінансування на ключові напрямки посилення безпеки. Фінансування використовується для забезпечення підрозділів, які працюють як на передовій, так і в межах області. Зокрема, кошти направляють на закупівлю БПЛА для розвідки та прикриття територій, придбання засобів РЕБ, РЕР для протидії повітряним загрозам, виконання фортифікаційних робіт, матеріально-технічне забезпечення військових частин. В адміністрації підкреслюють, що рішення щодо фінансування ухвалюється у взаємодії з військовими, які визначають першочергові потреби. Попри щоденний тиск і постійні атаки, Сили оборони Сумщини щодня зупиняють частину ворожих загроз у повітрі і на землі. Це важка робота, яка рятує життя людей. Ми робимо все можливе, щоб підрозділи мали більше інструментів і можливостей для своєї роботи та могли і надалі надійно захищати область, зазначив начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров.
В ОВА наголошують, що підтримка підрозділів Сил оборони залишається одним із ключових напрямків роботи. Обласна влада продовжує працювати над тим, аби підрозділи отримували необхідні ресурси для виконання завдань та подальшого посилення безпеки регіону.
Більшість українців, які мають право на одноразову зимову допомогу 1000 гривень, вже подали заявки через Дію або Укрпошту. Найчастіше люди планують витратити ці кошти на оплату комунальних послуг, ліки та продукти. Серед найпоширеніших відповідей на питання, на що витратити, частково закрити комуналку та електроенергію, ліки та продукти першої потреби. Лише одиниці планують витратити 1000 гривень на щось, не пов'язане з базовими потребами.
У мене є Дія, тому я оформила. Батьки пізніше підуть на Укрпошту, тому що в них нема застосунку Дія. Оформила, мені прийшло через буквально 5 днів, планую на комунальні послуги витратити.
На що буду витрачати, ще не знаю, але планую. Та, можливо, на ліки. Да, мабуть, на ліки.
Не будете?
Ні.
І не плануєте?
Ні. Питалися оформити, якщо ще поки не прийшла, якщо прийде, на ліки. Ні, ще не прийшло, і подруги теж не прийшло. Через Дію і через на банк.
Я не оформлював, я не місцевий. Чесно, поняття не маю. Не оформлював і не планую.
Через Дію оформлювала. Ні, ще нема. Ну, минулого року так, на комуналку.
Думаю, що буду. На пошті буду. Да, я б витратив цю допомогу на ліки і на комуналку.
На пряме запитання, чи суттєво б допомогло б збільшення виплат до 2-3 тисяч, якби була така можливість, ствердно відповіли більшість респондентів.
Звісно, суттєво. Що з нашими маленькими пенсіями, то було б вже чувствувалося. Ой, потрібно багато чого. І хотілося хлопцям що то би допомогти.
Думаю, що так, бо з нинішніми цінами на комунальні послуги це було б дуже доречно.
Ну, я думаю, ні, але якщо можна, то чому б ні?
Ні, для мене ні.
Станом на зараз заявки на зимову тисячу ще приймаються. Виплати мають розпочатися з першої половини грудня. Вихованці народного ансамблю народного танцю «Джерельце» Шосткинського центру естетичного виховання яскраво представили Україну на третьому міжнародному фестивалі народних танців і музики в Аланії. Цьогоріч до Туреччини з'їхалися творчі колективи з різних країн світу – Молдови, Мексики, Кіпру, Румунії і кілька хореографічних ансамблів з України. Фестивальна програма тривала 2 дні. Саме «Джерельце» отримало честь виконати заключний номер програми. Кульмінацією фестивалю стала хореографічна композиція «Святковий гопак». Для вихованців «Джерельця» це не лише визнання професійності колективу, а й велика відповідальність.
Завершувати дійство, на яке збиралися сотні місцевих жителів та туристів. Коли оголосили, що саме ми закриваємо фестиваль, діти просто світилися від радості. Для них це перемога, розповідають керівниці колективу Людмила Маковець та Яна Третьяк, які супроводжували вихованців у поїздці. Попри тривоги й обстріли, в бомбосховищі при ліхтарях ми змогли підготуватись до цієї поїздки завдяки нашим захисникам. Дякуємо всім, хто боронить нашу країну і наближає перемогу, зазначають у ансамблі народного танцю «Джерельце».